Новий кнопковий телефон від українського бренду Sigma Mobile створений, щоб забезпечити вам безперебійний зв'язок і комфортне спілкування. Bluetooth – підключайте бездротові навушники для прослуховування музики. Екран два і чотири дюйми, двісті сорок на триста двадцять, чіткий і яскравий дисплей для комфортного перегляду. Швидкий набір. Здійснюйте дзвінки одним натиском.
Дві міні-сім-карти.
Розділяйте особисте та робоче або комбінуйте вигідні тарифи. Пам'ять, підтримка microSD до тридцяти двох гігабайт. Зберігайте музику та файли. Автозапис виклику. Ніколи не втрачайте важливі інформації з розмови. Повний контроль та безпека. Унікальний набір функцій для вашого спокою, конфіденційність, антизлодій та фільтрація небажаних викликів. Сучасний U S B Type-C. Забудьте про застарілі роз'єми. Зручне підключення та заряджання. Яскравий ліхтарик. Надійне джерело світла у будь-якій ситуації.